Привіт усім із мальовничого Прикарпаття. Ми, ми завжди раді вітати гостей та друзів нашого каналу Бабусині Поради. Якщо ви в перший раз завітали до нас, тож запрошую підписатися на наш канал. Тут ми ділимося українськими і не тільки стравами. Гуцульські такі давні страви мама готує. Ми будемо ділитися з вами різними стравами, притаманними нашому, зокрема, регіону. Отак, як, як сьогодні ми будемо готувати такий салат, вінігрет, як колись готували. Це свят, на святвечір і не тільки, бо можна було готувати і в, де, і в будний день, і пісний день, бо капуста, бурак, і фасолі це завжди є у кожної господині. Він доступний і дуже поживний та смачний вінігрет. От ми сьогодні його приготуємо. Кому цікаво, давайте будемо готувати разом.
Будемо лагодити вінігрет. Так, як колись, бо тепер вже сі приближає коліда, святий вечір. На святий вечір лагодилося вінігрет. І буде, буду лагодити вінігрет. Тут треба бурачка, фасольку, рібку, капустку, перчик, олива, сіль. Все будемо змішувати і будемо то, то все лагодити. Я на святий вечір колись так лагодила, бо то не було таких вікрентів, як тепер. Усе покупимо, е, то, то, тепер вже то, то, ні, тепер вже кажуть, що то ми не їмо це вінігрет. То вже не добрий, а коли дуже був добрий.
То ви ще будете робити по так по-давнішньому, як колись ви робили на святий вечір.
Так, як колись я робила. Тут є всього по півкіля.
По півкіля, та.
По півкіля. І рібки, і фасолька, і бурачок, всього є по півкіля. Всипаємо докупи. О, отак во рібку. А то, то все отак. І будемо змішувати все докупки, а тоді будемо кушати до смаку. Як воно буде. А де бурачок. Бурачок таті кубиком не терти. Колись кубиком натирали, давали оливи, аби бурачок пускав сік, аби було червоне.
О, отак ми будемо що, що мішити. До кубки, отак, а потім у капустки дамо. Отако, а то так. Що то то і так на святий вечір така була страва. Бо то колись не було такого щось накупити, як тепер. Е, я піду в місто куплю, та й не дуже й треба. А то де треба було лагодити своє, аби з'їсти. О. І отако капустки.
А капусту ви казали, що там трохи треба е, різати.
Та різати, але буде й не різано. Не порізалось та й байка.
То увідесі чи дати більшу каструлю.
Може, ще вийде. Ось. О, так мішити, перемішувати. Ай,
Чекайте, я дам вам другу каструлю. Ми вже пересипали у більшу миску.
Ми вже пересипали, я в більшу миску пересипали, аби мож розмішити ліпше. Тепер будемо давати трошки соли, то все буде до смаку, треба буде кушати як. Бо то і солена, і капуста, бо квасна. Та й то то, але треба би не пересолити. Трошки перчику. І оливи будемо уливати, аби бурак пустив сік, аби був, аби було червоне. О, бурак пустить сік від оливи. Отак будемо. Будемо мішати. О, і зараз він най трошки буде постоїть, так ми залагодимо. Він це зробить червоний від бурака. І такий буде вінігрет. Будемо смакувати. О, а літо так. А то треба кушати до смаку.
От вінігрет трохи наш постояв. І ми ще його раз перемішаємо. Пустив бурачок сік від капусти, від всього то то пустило, дві такі зробив всі файн. І будемо накладати.
Отаку на святвечереву таку тарілку. Ось так, ми смакували дітьми, то так було смачно, мама заготує. Отакий вінігрет, звичайно, тепер такий не, не дуже готують, але він дуже, дуже добрий. Дуже добрий.
І недорогий.
І недорогий, мама каже. З доступних кожному продуктів. О, а ну, спробуємо трохи. Я ще собі то, то отут.
Ой, Боже.
Дуже, дуже. Дивіться, і фасолька, і бурачок, м-м-м. І капусточка. Все є, все є і до смаку, дуже, дуже смачний. Дуже смачний. Так що підписуйтеся на наш канал, коментуйте, ставте вподобайки, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наші відео. Ми будемо готувати зараз якраз до святого, до святвечора будемо ще старатися готувати страви зараз. Миру всім і нашій Україні. До зустрічі! Будьте здорові! Друзі, ми забули вам сказати, що все, все вже у відвареному вигляді. Квасолю ми замочуємо на ніч і ранком відварюємо. Ріпа у нас у лушпині, бурячок теж ми відварили і порізали на кубики. Так само ріпу порізали на кубики, капуста в нас квашена. Капусту ми трохи віджали. Ну, якщо у вас капуста квасна, то її трошки можна промити. Якщо не квасна, можна так. Можна капусту і порізати, порізати трошечки, можна і не різати, це вже за вашим бажанням. Але я думаю, що і так добре. Так, що все у відвареному вигляді. Смакуйте на здоров'ячко!